Починаємо запис.
Вітаю! Ми розбираємо другий урок, який розташований на сторінці двадцять три робочого зошита.
Вітаю! Ми розбираємо другий урок, який розташований на сторінці двадцять три робочого зошита.
Е, порівнюємо математичні вирази, це у нас тема уроку така.
Порівнюємо математичні вирази, це у нас тема уроку така.
І починаємо з номера вісімдесят два.
І починаємо з номера вісімдесят два.
Знайти значення виразів трьома способами.
Знайти значення виразів трьома способами.
Знову класичний наш варіант розрядні доданки.
Знову класичний наш варіант розрядні доданки.
тридцять п'ять – це тридцять і п'ять, двадцять вісім і тридцять, п'ятдесят вісім і п'ять, шістдесят три.
тридцять п'ять це тридцять і п'ять, двадцять вісім і тридцять, п'ятдесят вісім і п'ять, шістдесят три.
двадцять вісім і тридцять п'ять. На хвості робимо нуль.
двадцять вісім і тридцять п'ять. На хвості робимо нуль.
десять – це вісім і два, тридцять п'ять – це два і тридцять три.
десять це вісім і два, тридцять п'ять це два і тридцять три.
двадцять вісім і два – тридцять,
двадцять вісім і два – тридцять,
тридцять і тридцять три – шістдесят три.
тридцять і тридцять три, шістдесят три.
Просто розрядні доданки. двадцять вісім, двадцять і вісім, тридцять п'ять, тридцять і п'ять.
Просто розрядні доданки. двадцять вісім, двадцять і вісім, тридцять п'ять, тридцять і п'ять.
Е, далі двадцять і тридцять, п'ятдесят, вісім і п'ять, тринадцять, п'ятдесят і тринадцять, шістдесят три.
Далі двадцять і тридцять, п'ятдесят, вісім і п'ять, тринадцять, п'ятдесят і тринадцять, шістдесят
На мінус. Розрядні доданки тридцять і п'ять, сімдесят три мінус тридцять, шістдесят три, шістдесят три мінус п'ять, п'ятдесят вісім.
на мінус. Розрядні доданки тридцять і п'ять, сімдесят три мінус тридцять, шістдесят три, шістдесят три мінус п'ять, п'ятдесят вісім.
Тепер ми утворюємо нуль.
Тепер ми утворюємо нуль.
сімдесят три мінус тридцять три на хвості нуль.
сімдесят три мінус тридцять три на хвості нуль.
тридцять п'ять це тридцять три і два.
тридцять п'ять це тридцять три і два.
сімдесят три мінус тридцять три.
сімдесят три мінус тридцять три.
шістдесят. Ой, чого це я шістдесят?
шістдесят. Ой, чого це я шістдесят?
сорок. сорок мінус два.
сорок. сорок мінус два.
тридцять вісім.
тридцять вісім.
Так, щось. сімдесят три мінус тридцять.
Так, щось. сімдесят три мінус тридцять.
сорок три мінус п'ять. тридцять вісім.
сорок три мінус п'ять.
Вибачте, написала п'ятдесят вісім.
тридцять вісім. Вибачте, написала п'ятдесят вісім.
Так, далі.
Так, далі.
сімдесят три. Знову три мінус п'ять не можемо, незручний, тому буде не сімдесят і три, а шістдесят і тринадцять.
сімдесят три. Знову три мінус п'ять не можемо, незручний, тому буде не сімдесят і три, а шістдесят і тринадцять.
Тут, звичайно, тридцять і п'ять.
Тут, звичайно, тридцять і
шістдесят мінус тридцять – тридцять, тринадцять мінус п'ять – вісім, тридцять і вісім, тридцять вісім.
п'ять. шістдесят мінус тридцять – тридцять, тринадцять мінус п'ять – вісім, тридцять і вісім, тридцять вісім.
Так, номер вісімдесят два ми розібрали.
Номер вісімдесят два ми розібрали.
Наступне завдання у нас номер вісімдесят три.
Наступне завдання у нас номер вісімдесят три.
Запиши такі цифри, щоб утворились істинні нерівності.
Запиши такі цифри, щоб утворились істинні нерівності.
Зараз. Давайте подумаємо.
Давайте подумаємо.
Плюс один і плюс один однакова частина.
Плюс один і плюс один однакова частина.
Тут двадцять три, зліва більше, значить треба взяти більше в одиницях біль, тут в одиницях три, а тут, значить, буде або чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять.
Тут двадцять три, зліва більше, значить треба взяти більше в одиницях біль, тут в одиницях три, а тут, значить, буде або чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять.
Все, всі, все, що більше трійки, нам підходить.
Все, всі, все, що більше трійки, нам підходить.
Далі. Справа повинна бути менше.
Далі.
Забирають однакову частину.
Справа повинна бути менше.
Зліва у нас п'ятдесят шість, значить все, що менше за шістку, та хоч нуль.
Забирають однакову частину. Зліва у нас п'ятдесят шість, значить все, що менше за шістку, та хоч нуль.
Е, зліва менше, забираємо по сім, значить повинно бути менше і зменшуване.
Е, зліва менше, забираємо по сім. Значить, повинно бути менше і зменшуване.
п'ять в одиницях, тут буде в одиницях все, що менше п'ятірки.
п'ять в одиницях, тут буде в одиницях все, що менше п'ятірки.
Я поставлю чотири.
Я поставлю чотири.
Можна нуль, один, два, три, чотири.
Можна нуль, один, два, три, чотири.
Зліва менше, перший доданок повинен, е, дивимось, другий доданок менше.
Зліва менше, перший доданок повинен, е, дивимось, другий доданок менше.
А тут він більше, значить я можу навіть і дев'яносто чотири поставити, поставити або менше до дев'яноста.
А тут він більше, значить, я можу навіть і дев'яносто чотири поставити, поставити або менше до дев'яноста.
Наступне, тепер у нас два, дві цифри тут треба, сорок чотири і тридцять три, але тут повинно бути більше.
Наступне. Тепер у нас два, дві цифри тут треба сорок чотири і тридцять три, але тут повинно бути більше.
Значить, можна
Значить, можна
а, тут тридцять три, наприклад, я можу залишити або можу менше зробити, без різниці.
а, тут тридцять три. Наприклад, я можу залишити або можу менше зробити, без різниці.
І тут сорок чотири, значить буде сорок чотири або менше тридцять чотири, наприклад.
І тут сорок чотири, значить буде сорок чотири або менше тридцять чотири.
Щоб точно у все було менше.
Щоб точно усе було менше.
І далі шістдесят п'ять мінус п'ятдесят один, а тут п'ятдесят скільки?
І далі шістдесят п'ять мінус п'ятдесят один, а тут п'ятдесят скільки?
Тут повинно бути більше.
Тут повинно бути більше.
Якщо я візьму п'ятдесят два, я забрала більше, залишиться менше.
Якщо я візьму п'ятдесят два, я забрала більше, залишиться менше.
Тому тільки один варіант п'ятдесят.
Тому тільки один варіант п'ятдесят.
Тоді у нас істинна рівність буде.
Тоді у нас істинна рівність буде.
І в робочому, ой, в робочому зошиті ми розібрали, є варіанти ще розібрати
І в робочому, ой, в робочому зошиті ми розібрали, є варіанти ще розібрати
трошки матеріала з підручника.
трошки матеріала з підручника.
В підручнику ось такі номери.
В підручнику ось такі номери.
Давайте розберемо їх.
Давайте ми розберемо.
Порівняй математичні вирази.
Порівняй математичні вирази.
Ну, тут у нас треба обчислити двадцять три мінус дев'ять.
Ну, тут у нас треба обчислити двадцять три мінус дев'ять.
двадцять три мінус дев'ять – це чотирнадцять.
двадцять три мінус дев'ять – це чотирнадцять.
А тут дев'ятнадцять, тут буде двадцять чотири.
А тут дев'ятнадцять, тут буде двадцять чотири.
Відповідно, зліва менше, знак менше.
Відповідно, зліва менше, знак менше.
сім, шістдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
сім, шістдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
Зліва менше, знак менше.
Зліва менше, знак менше.
шістнадцять,
шістнадцять,
е,
Е,
шістнадцять дорівнює чотири, дванадцять.
шістнадцять дорівнює чотири, дванадцять.
Зліва менше, знак менше.
Зліва менше, знак менше.
п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять.
Зліва більше, знак більше.
Зліва більше, знак більше.
чотирнадцять, чотири. Зліва більше, знак більше.
чотирнадцять, чотири. Зліва більше, знак більше.
Значення якого виразу в стовпчику обчислити легше?
Значення якого виразу в стовпчику обчислити легше.
Дивіться, сорок три мінус двадцять е, чи сорок три мінус дев'ятнадцять.
Дивіться, сорок три мінус двадцять е, чи сорок три мінус дев'ятнадцять.
Звичайно, сорок чотири десятки мінус два десятки легше, тому сорок три мінус двадцять ми одразу бачимо, що це двадцять три.
Звичайно, сорок чотири десятки мінус два десятки легше, тому сорок три мінус двадцять ми одразу бачимо, що це двадцять три.
І на основі цього ми можемо сказати, що забрали на один більше, значить буде на один, е, а, на один менше.
І на основі цього ми можемо сказати, що забрали на один більше, значить буде на один, е, а, на один менше.
Забрали, значить відповідь буде на один більше.
Забрали, значить відповідь буде на один більше.
Тут відняли менше, а тут відповідь буде більше.
Тут відняли менше, а тут відповідь буде більше.
Чим забрали менше, тим більше залишилось.
Чим забрали менше, тим більше залишилось.
Тому тут відповідь буде двадцять чотири.
Тому тут відповідь буде двадцять чотири.
п'ятдесят п'ять і сорок, звичайно, легше розрахувати, додавши кругле число.
п'ятдесят п'ять і сорок, звичайно, легше розрахувати, додавши кругле число.
Це буде дев'яносто п'ять.
Це буде дев'яносто п'ять.
Аналізуємо. Забрали на два менше.
Аналізуємо. Забрали на два менше.
Ой, дали на два менше, значить і вийде, залишиться, стане, точніше, вибачте, на два менше.
Ой, дали на два менше, значить і вийде, залишиться, стане, точніше, вибачте, на два менше.
Це буде дев'яносто три.
Це буде дев'яносто.
Знову кругле число легше додається, буде вісімдесят вісім.
Знову кругле число легше додається, буде вісімдесят вісім.
Е, взяли на три менше, значить і стало на три менше, буде вісімдесят п'ять.
Е, взяли на три менше, значить і стало на три менше, буде вісімдесят п'ять.
Ось таким чином опрацьований матеріал уроку.
Ось таким чином опрацьований матеріал уроку.
Дякую за увагу.
Дякую за увагу.